Біп-біп. Перевертаю болото.
Ти куди їдеш?
В болото їду.
В болото? Нащо ти їдеш в болото?
Я об'їжджаю.
Ти об'їжджаєш?
Повертаю я. Я повертаю. Потім
Бачиш, як вже круто, матуся тебе забирає, вже на дворі світло. Правда? У нас виріс помічник.
Ні, йому через один рік в школу.
Повернись. Він допомагає сестричці нести портфелика.
Йому через рік в школу треба учити.
Стій, Матвій, там машини. Ти справжній джентльмен, да, сина?
А
Несе сестричкін портфель.
ти не знаєш, який він в мене всередині цей портфель. Прям здохнуть можна.
Вік.
Я показала цікаве читання.
Який ти в мене молодець, який ти помічник.
можу пакетом бігти.
Ти можеш, не треба. Ти помічник, ти справжній захисник? Матвій, ти справжній козак? Всім привіт! Хочу сьогодні вам показати своє орхідейне підвіконечко в дитячій кімнаті. Тут у мене теж знаходяться квіти, знаходяться орхідейки. Ось тут у мене дитинча росте. Це в мене орхідейка Теріна. В неї пропала верхушка і звідтіля ростуть дитинчатка. Ось теж, господи, сапфір мій переставила сюди. А це орхідейка теж дитинча з якоїсь орхідейки, не пам'ятаю. А ось дуже цікава мультифлорка, дуже красива, рожева. Ось тут цвіте ось така красунечка, теж мультифлорка. А що це за квіточка, <clears throat> не знаю. Перший раз буде в мене цвісти, я її купувала маленькою, 1,7, ні, 2,5. Така вона в мене красунечка. Ось ця у мене дуже красива, пересаджена, теж хворіла, бачите, листочок обрізаний. Це дуже красива біла орхідейка. На початок навчального року, коли планували навчатися ще в школі, я її завозила до себе в клас, а потім забрала, бо там ніхто за нею доглядати не буде. Вона зараз в мене вдома.
А ще одна дітка росте, теж не знаю, що за орхідейка. Не пам'ятаю, оранжева, якщо не помиляюся. А це малюк 1,7, багатостраждальний. Я купувала. Ріс як хочеш, але теж почав хворіти. Ось ви можете бачити, тут нема листочка. Ось тут частинка листочка і дав новенький. Я її пересадила в маленький горщик. Ой, з мхом, і вона пішла в ріст. Почала рости, почала давати листочок. Ось така красуня. Теж в неї квіточка дуже гарненька, така, ну, думаю, зацвіте, відійде, я тоді покажу. Ось це. Не пам'ятаю, що, теж уже воюю скільки з цією квіточкою, намагаюся її виростити. Тут надала новенький листочок. Треба вже поляти, потрібно вже поляти, бо сухенька. Ця красуня білим, дуже красивим, маленькими, дрібненькими, біленькими квіточками росла. Дуже класна. Це теж дві були. Одна чомусь капризнула, скинула верхушку, друга стоїть, о, і там, здається, листочок іде. Дай боженько. А це теж, ой, дитинча. Матуся, на жаль, дала дитинчатко і... А це у нас, або ж такі маленькі, не сапфір. Забула, як називається. Теж ось так вона в мене тут живе. Дає листочка. Сподіваюсь, вони дуже-дуже плодоносні, дуже багатько діточок дає ось ця красуня. Ну, я сподіваюсь, весна ось подвиже. А так, ось тут красунечка маленька, теж купувалась в розмірі 1,7, дає мені листочка, корінчики розкуклюються. Це у мене пенів, залишився пеньочок. Купувала дорослу рослину, але вона викинула мені цвітоноси з точки росту, відцвіла і почав пропадати. Залишився тільки пеньочок. Не знаю, наскільки він буде продуктивним, цей пеньочок, але поки нехай стоїть. Це дуже красива росла, така вона салатово-рожева яблунька. Мені дуже на яблуневий цвіт похожі її квіти. Трішки пересадила її, заглибила, вона ростить листочок. А зараз, якщо вдасться, дістану із горщика її. Подивимося, що там. Коріння є, бачите, ой, фокусуйся. Корінчики є. От, я думаю, що все буде добре з нею.
І це дитинчата від орхідеї моєї кумці. Вони були геть зовсім малесенькі. Ось такі вони в мене зараз. Ось її цвітіння. Гарна орхідейка така, дуже цікава, дуже оригінальна. Росте, розвиваються. Так що, кумцю, будеш дивитися, знаєш, що твоя... Вона принесла дві, каже, потім виростеш, віддаси мені. Так що твоя тебе чекає. Вибереш, яку тобі, будемо пересаджувати, бачиш, гарнесенько цвіте. Дуже красива, оригінальна квіточка. Так що у нас сьогодні сонечко. Тут в мене, бачите, підвіконня утеплене, зараз 14-15, треба закривати віконечко, бо я провітрювала трішки. Це нічого страшного, їм потрібне свіже повітря. Зараз тут все нагріється, сонечко підніметься і все буде чудово. Дуже чекаю на ось цей квітоносик, дуже чекаю. Хочу побачити, бо я дивлюся, що орхідейка буде велика, не маленька, там дуже класна коренева, не буду вже доставати її. Бачите, є розкуклений корінчик. Так що чекаю на красунечку, що вона мені дасть. Ось тут ще в мене, бачите, в цієї красуні теж корінчик, ой, кажу корінчик, вибачаюся, росте цвітоносик. Ну, ці дуже класні. Тут два цвітоноси, вона, бачите, цвіла, але не знаю, чи то світла не вистачало, чи що, вона почала цвісти, скинула і ось дорощує свої бутончики. Та дорощує свої бутончики. Так що ось така у мене плантація в дитячій кімнаті. Хороші квіти, живі всі, всі мають хороше коріння. Такі масивні квіти. Я дуже вірю, що дасть Бог, все буде добре. Я в цьому році здійсню задумане. У мене буде своя невеличка квіткова оранжерея на балконі. І підвіконня звільняться для інших квітів. Так, а ці ростимуть в мене на балконі, насолоджуватимуть мене своїм цвітінням в одному місці. Да? Така класна. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайки, вподобайки, пишіть ваші коментарі. Буду рада спілкуванню з вами. Всім дякую за увагу. Па-па-па-па, до нових зустрічей.